Всім привіт, мене звуть Олеся, я експерт з візуалу, створенню та обробці контенту. І на цьому каналі ми зазвичай про це і говоримо, але ще ми навчаємо око і теревенимо про життя. І от сьогодні той самий момент, коли ми більше будемо теревенити про життя. Хоча я трішки не згодна з тим, що це не по темі, бо наш зовнішній вигляд і все таке інше, воно дуже-дуже пов'язано з контентом. І тому, як ви будете виглядати у цьому контенті, тому таке п'ятдесят на п'ятдесят. Але чого я тут тягну кота за щось там, якщо ви бачите назву цього відео? Тому без довгих вступів. Господи, допоможи. Що ви зараз бачите перед собою, як то кажуть?
Це скарб.
Це мій класичний стайлер Dyson, а це новісінький стайлер Dyson, який вийшов десь влітку моєї мами. Ну і хто я така, щоб не запозичити другий на деякий час і не зробити трішки контенту? І от сьогодні ми з вами протестуємо два одразу, подивимось, які є відмінності, що стало краще, що змінилось, що залишилось таким ж самим. І головне питання, чи варто купляти новий або все ж таки зробити вибір на користь класичну.
Чи взагалі купляти щось?
Перш ніж робити укладку волосся, ми з вами пройдемося по складовим одного і другого стайлеру. Почнемо з класичного. Що в нас тут є? Взагалі у нас навіть коробочка буде відрізнятися, і ні, не тільки кольором. Зверніть увагу на кришку, вона тут ніяк не відчіпляється, нічого. Тобто класична, вона і є класична. Далі у нас е- стайлер іде. Це, напевно, єдине, що не змінили, як по фільтру, так і по формі, так і по кнопочкам. Але до цього ми ще повернемось. Далі у нас така візитна картка. Це у нас такі чотири насадки для локонів. Чому чотири? Бо у нас, по-перше, для товстих локонів, для тонких локонів. І тут у нас насадки окремо для кожної із сторін. Тобто, як воно буде закручуватись в одну сторону чи в іншу, від лиця чи до лиця. Далі у нас отакі гребінці. Одна з такими м'якими пухирцями і друга така більш жорстка. Лінії рухаються усі, крім центральної. Тобто, бачите, вона стоїть на місці. Це у нас для придання об'єму і для виправлення волосся. Я, до речі, більш користуюсь ось цією з пухирцями, бо мені як того об'єму не треба, у мене дуже густе волосся, воно і так об'ємне, хочеш ти цього чи ні. А от випрямити його, то так, то завжди треба. Далі у нас ось така насадка, то взагалі там для об'єму об'ємного чи для якихось там суперукладок я її не користуюся, чесно кажучи. Але хто знає, може якось буду привід. І останнє, найкласичніший просто фен. Нема чого сказати більше. Фен та й фен, чого бубнити то. Ось такий набір у нас класичного стайлеру Dyson. І що ж нам пропонує нова модель? Перш за все, у коробки кришка, яка просто знімається і можна її пересувати окремо від коробки. Це я вважаю практичнішим, ніж у класичному стайлері, бо можна покласти цю кришку куди хочеш і на неї вже класти, наприклад, Dyson гарячий. Бо бачите, тут така оксамитова підкладка, вона, мабуть, і була задумана для того, щоб туди отак от класти стайлер під час роботи з ним. Ну а тепер по насадкам і складовим. Як я й казала, сам стайлер не змінився, тобто ті самі кнопочки, нічого не додали. Як то кажуть, щось модне, щось виходить з моди, а щось вічне. Ото, мабуть, про стайлер саме й говорили.
Далі по насадкам. У нас більше не чотири насадки для локонів, а тільки дві. Бо тепер можна переключати саме одну насадку у ту сторону, яку ти забажаєш. Заради справедливості, мені здається, так, це набагато практичніше і зручніше, як на мене. До речі, я забула сказати, буває декілька довжин, якщо можна так сказати? Я сподіваюся, що можна. Якщо ні, виправляйте мене у коментарях. Можна обирати, чи буде у вас коротка така от довжина, це на коротке волосся. У моєї мами коротке волосся. Мої насадки, якщо ви помітили, воно трішки довше, бо у мене, ну, волосся подовше. Але так, це можна обирати при покупці. Або навіть докупити насадки, але про це ми проговоримо трішки пізніше. Далі у нас ті самі гребінці, але от, знаєте, вони трішки якось пухліші у руці, от якось так відчуваються, вони трішки менші і забрали центральний ряд, і тепер у нас рухається увесь гребінець. Далі та сама насадка, якою я не користуюся, вона, до речі, одна і та сама. Якщо б у нас з мамою були однакові кольори стайлерів, то, мабуть, ми б навіть заплуталися, де, яка, чия і що таке. Ну от ні, нічого, мені здається, не змінилося саме у цій насадці. Ну і найцікавіша насадка. У першому була найкласична, а тут прямо ну, найцікавіша. Це в нас ось в такому положенні це в нас фен, а в ось такому положенні це в нас випрямлювач. Прям окремо вони створили. Усе будемо сьогодні тестити, тому навіть не знаю, не знаю. Ну, подивимось, як воно, як воно, як воно. Я вам обіцяла повернутися до насадок, таке коротеньке. Ці насадки можна міняти, можна докупляти насадки, тому ось, наприклад, мій класичний стайлер і новісінька насадка. Все. Тому ось, наприклад, якщо у вас також є, як і у мене, класичний стайлер, чи є сенс взагалі купляти саме новий стайлер, або просто докупити насадки і радуватися життю? Але може потужність якось відрізняється? От ми зараз і перевіримо. Не будемо зараз робити висновки, зробимо їх у кінці. До речі, так, свій стайлер я знаю, але ось новий мамин я тестую вперше. Тому так, можна сказати, з теорією ми закінчили, переходимо до практики. Щоб наш огляд був просто сто відсотків щирим і повним, ми зробимо два підходи. Спершу ми випрямимо волосся, а потім його закрутимо. Я розділяю волосся на дві половини. Давайте зробимо так. Укладку на цю сторону я буду робити за допомогою класичного Дайсону, а на цю сторону за допомогою нового. Спочатку давайте вирівняємо наше волосся і почнемо з класичного Дайсону. Я роблю це, як я й говорила, з ось таким гребінцем. Ну і якось так. І так, ми випрямимо з вами волосся, що ближче до лиця, щоб було швидше і краще видно. А з локонами заморочимося вже трішки більше. Тож, з цією частинкою ми завершили і переходимо до цієї частини. Я поставила одразу на випрямлення. Хоча давайте, може, давайте перевіримо фен. Мені дуже цікаво, як воно по потужності. Такс.
От знаєте, потік вітру, він дійсно якось сильніший за класичний Dyson. Ну тут вже є як є. А як користуватися цим вирівнювачем? Добре, треба це робити ось так. І ще вияснили, що у нас ось ця штука, вона також переключається і відповідає за потік повітря. Тобто, бачите, ось тут в нас є дірочки для повітря. І ось тут у нас є дірочки для повітря. І вони не вмикаються в один момент одразу ж, а по черзі, дивлячись, на яку сторону ви робите випрямлення. Ну, давайте спробуємо. Так, ну що вам сказати? Це було не так легко, як я собі думала, якщо чесно, але то, мабуть, справа часу, треба якось до цього звикнути, бо, скажімо так, де ви взагалі бачили таку насадку до цього моменту? І от і я також ніде. Що по результату? Ну, мені здається, воно, я, я навіть не знаю. Або в мене руки не з того місця ростуть, що, в принципі, логічно. Або то дійсно справа часу, але от мені, ну, мені було легше якось швидше розібратися з ось цією стороною. І воно якось навіть охайніше виглядає, ніж, ніж ця, хоча може, може і ця. Я не знаю, пишіть у коментарях. Для зрівняння ось така текстура мого волосся. Тобто, бачите, воно не зовсім рівне, тому вирівнювач мені у житті треба. Ну, як я сказала, не, не знаю, як, як ви скажете. А я піду зараз попшикаю чимось волосся, щоб було з чим працювати, бо ну, на сухе воно нічого не вийде. Ой. Ну, хай буде тут, не буду нічого вирізати. Тож так, побачимось за секунду. Я повернулася, і ось, до речі, ось така текстура мого волосся. Тобто так, вирівнювач, то нам потрібно. Але зараз перейдемо до найцікавішої частини, як мені здається. Зараз нам буде потрібно поділити волосся на поверхи, щоб зачіска була вже більш завершеною. Ось мій помічник для цього. Секунду. І так, я нагадую, що у нас ось ця сторона – це класичний Dyson, а ось ця сторона – це новий Dyson. До роботи. Я зазвичай роблю перші там декілька поверхів на широку насадку, а верхній поверх то вже на тонесеньку насадку. Тому так і будемо робити зараз. Ну, тут все зрозуміло. Я нещодавно публікувала шортс тут на Ютубі, як я роблю цю вкладку. Якщо ви вже підписані на мене, то ви, мабуть, бачили то відео, і для вас це не буде якимось сюрпризом. До речі, буду дуже-дуже рада і вдячна вам, якщо ви підпишетесь на мій канал і залишитесь зі мною. А ще я буду не менш вдячною і радою, якщо ви завітаєте на мої інші соцмережі, на Інстаграм і Тікток. Бо, знаєте, це дуже-дуже гріє душу, і тим паче зараз, як ніколи, нам треба підтримувати україномовний контент, тому так, зараз швиденько продовжу все і перейдемо до цієї сторони. Правда, чесно кажучи, я не знаю, як мені вийде чи ні, з ось такою коротенькою довжиною, але ну давайте спробуємо.
А? Ну, що я можу вам сказати? Воно прямо набагато потужніше і воно відчувається. Ви навіть бачите, так, що ось ці локони, вони більш такі легкі, ось ці прям локони-локон. Я пропоную знову за секунду зустрітися, коли я завершу більшість укладки, і вже подивитись на кінцевий результат. Фух. Я на самому верхньому поверсі вже змінила насадку на більш тонесеньку, що тут, що тут. Ще помітила, що на ось цьому новому стайлері воно зверху, ось на цій насадці, воно дуже дивно якось повітря дає. Може, я зможу зараз вам показати, що я маю на увазі, бо у класичному Дайсоні такого немає. Ось. Може, так і задумано, щоб воно прям закручувалось, закручувалось, чи що. Я трішки ще пройшлася по цій стороні класичним Дайсоном, бо ось цю сторону я роблю першою, потім цю, і воно, мені здається, виглядає так, ніби ця сторона краще закрутилася, ніж ось ця. Хоча, я думаю, просто справа в тому, що ця сторона вже встигла трішки охолонути, опуститися. Тож, ось наш кінцевий результат. Нагадаю, що я робила цю укладку в одній техніці, ну тобто ніякій. Що можу сказати загалом? Мені сподобалось з нового Дайсону ось ці насадки, які роблять локони. Тобто це реально зручніше просто переключати кнопочкою потік повітря, аніж міняти всю насадку загалом. І от так, ну новий Dyson, він ну, відчувається, що він потужніше. Але стала би я заради цього міняти свій класичний Dyson на новий? Мені здається, що якщо у вас вже є Dyson, наприклад, як у мене, то достатньо буде просто купити нові насадки. Але якщо у вас, наприклад, нема Дайсона і ви хочете собі якийсь придбати, то, ну, звичайно, так, то, звичайно, краще новий вже брати. Тільки так, будьте уважніші з вибором довжини насадки для хвиль. Ну і на цьому, я думаю, все. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам сьогоднішній огляд, як взагалі Dyson, чи плануєте ви його купляти, чи може ні, чи захотіли, наприклад, його купити після цього відео, який Dyson вам сподобався більше, яка насадка вам сподобалась. Тобто дуже-дуже хочу спілкуватися з вами у коментарях, тому чекаю. І не забудьте поставити вподобайку, якщо додивились аж до цього моменту. Також чекаю вас на усіх своїх соцмережах. З вами була Олеся, і ми зустрінемося з вами вже дуже скоро у наступному відео. А поки що, па-па!